Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як буде себе почувати по снігу Remo Hobby EVO R. Це безколекторна версія вісімдесят шістдесят шість. От, на нього встановлено зараз три ес акумулятор, але я убрав розходи газу для того, щоб не було максимального його використання. Все одно все буде уходити в букс, тому хоч і буде три ес, але не на максималці. Можливо, якщо буде добре їхати, то буду його змінювати. Поїхали. Розбиваю шини. Сніг, ну, такий м'який, його, ну, дуже багато. Подивіться, це, якщо так, по, ну, десь в розмір його коліс, а то й більше, тому що зараз, якщо тут, а, ну, бачите, якщо до асфальту там докопатись, то буде, скоріш за все, по розміру машинки, тому може десь і буде застрягати. Ну, це маленький газ, тобто взагалі я так трошки натискаю, для того, щоб він собі, може, хоч якось спочатку зробив собі сам таку трасу невеличку, розгріб оцей такий рихлий сніг. О, це вже, це вже щось схоже на EVO-R, бо він, коли застряє, то взагалі не цікаво. О, це те, на що він здатен. Добре вигрібати. Ну, піддав максималку. <laughs> Дивіться, як розгрібає. О, він вже собі зробив дорогу, тому нормально. Ну і ще, як завжди, це дуже важливий момент, це те, що всі машинки стають дуже важкими по снігу. Подивіться, там все забито снігом, все повністю. Тому час від часу треба це все хоча б трошки витрушувати.
О! Ось це справжній EVO-R. Той, що любить погазувати, нормально зробити такий сніжний дрифт. Не повний газ. Приблизно половина, тому що ну, все одно воно все, як ви бачите, уходить в букс. Іноді даю повний, де якщо він там десь починає трошки е, застрягати, тоді шини більше роздуваються, якось вони вигрібають, тоді краще. Вже темніше. Ну і це такий короткий відеоогляд про EVO-R. Е, доволі універсальна така машинка. Її дуже цікаво і по ровній поверхні. Там десь має бути. Хотілося, звісно, ще зробити більш таке саме відео по ровній поверхні на ньому. І зробити от саме як він їде на двох колесах. Це виходить дуже круто. У мене там десь, може, є трошки в відеооглядах, от, але ну, немає такої більш якоїсь довготривалої. От. А насправді, якщо є рівна поверхня, вона ровна, то він достатньо класно тримається на вілібарі на двох колесах, але треба три ес акумулятор. От. Але, в принципі, модель достатньо універсальна. Сніг, пісок, ґрунтовка, ну, все, все, в принципі, що є різні поверхні, він там зі своїми великими колесами нормально справляється. Підвіска у нього м'яка, амортизатори регулюючі, тому і підвіску можна підлаштовувати під різні типи поверхні. Тут я так само її підлаштував, підкрутив, для того, щоб зробити, подивіться, який великий кліренс.
Тобто тепер амортизатори більш жорсткі і вони піднімають машинку вгору. От, ну а свої відгуки залишайте в коментарях. Всім пока.